Це більш всього, що зв'язано з акубаротравмами. Якщо ти їх неодноразово от получав, вони накаплюються, вони не діваються нікуди, накаплюються, накаплюються. Ну, от, і коли ти вже вернувся до цивільного життя, в той чи іншій ситуації, це може бути нормальний день хороший, нічого там такого не було, там, ну, там, біди якоїсь, все хорошо йшов. Там, или же там щось побачив, от, почув якийсь запах знайомий, який там, допустим, з побратимами був, а їх вже немає в живих, там, або там пісню почув. От, і просто як переклацає, переклинює. От, в голові. Ти питаєшся, ну, сохранить хоча б хоч більш-менш якийсь нормальний вид, але воно дальше, дальше накаплюється. От в мене особисто таке було, це страшенний головний біль, наростаючий. От, навіть не можеш нормально подивитися, не то, що на світ там подивитися, просто не можеш подивитися. Шум в голові все давить на тебе, і само собою, що ти не розумієш, що відбувається. І бувають випадки от просто тут якого-то агресії, незрозумілої агресії. От. Це я вважаю, що іменно це якраз зв'язано з цими акубаротравмами. Ну, немає у нас ж інститутів, які це можуть нормально взяти, там, перевірити. От, списався, навіть якщо не списався, просто банально його перевірити, подивитися, що там у нього після цих всіх СГМ, ЗЧМТ і тому подобне. Ну, от. І воно може от, в будь-який момент, там, їдеш за рулем, там, тебе засвітили, фари обикновенно, все, от, і перекласнуло, переклинуло, тобто накрило, тому подобне. В будь-який момент може бути. І саме класне, що можна зробити в цій ситуації, просто людину цю не трогати. Не трогати її, воно само воно пройде. Ну, тільки там не питатися, що то там помогти, йди сюди, там одійди, там, або же наоборот, там агресувати на нього по цьому поводу. Ні, воно пройде. Просто ну, якщо у вас такого не було, ви цього не поймете, а людину просто не трогать. От і все. Воно, ну, но психотерапія допомагає цьому от, уйти. Тут знаходиться причина. Там в некоторых там какие-то антидепрессанты, в некоторых там, допустим, какие-то препарати, які ну, там, навпаки, там, щоб спати, поспав, ну ти не спиш. Там місяць так, по часу, по два в день максимум, все, і у тебе вже ну, така от каша непонятна в голові. Ну, буває таке. Був такий случай у нас тут на ЖД вокзалі. От, я був приїхав там по своїм справам. Йду і дивлюся, от лежить військовослужбовець, ну, в формі видно, що він, і просто він там, як стіна, спустився по стіні, і видно, що йому ну, нехорошо. І ти, навіть як підійдеш до цієї людини, ти не чуєш запах алкоголя, там, тому подобне. Тобто вже видно, що не алкаш, ну алкашей видно. Ну, от. А люди просто проходять мимо, дивляться, в формі там лежить, все, там, він алкоголь вживає там, і от, ні, а на самом деле у нього, допустим, опять же, із-за цих всіх акубаротравм, там, транзиторні ішемічні атаки, от, или же, там, не дай Бог, там інсульт. Да, це происходит.
Йому просто допомога треба, звісно, він отак от спустився, от як-небудь, і він навіть не може попросити допомоги. Люди просто проходять отак от, і хай так буде. От, ну, це взагалі неправильно. Як мінімум, хоча б скору визвіть. От, як максимум, якщо хтось буде отак от там агресувати, що-то знімати, просто огородіть людину. Ну, ви кудись ішли, йдіть. Людині тут погано, а там вже буде видно. Два моменти. Перший. Мене на самом деле сильно-сильно там обіжає, розстраює, що, допустим, людина, яка в формі йде, там, в машині, починає собі шукати наліпки там, или там, на стекла, там, или же на одяг. Я не з ТЦК, там, я, допустим, я заслужив цю форму кров'ю. Ну, що, ну, а якщо мене такого немає, значить, що можна іздіватися, да, там зробили яке-то там, я ж говорю, ну, я не знаю, от ТЦК, тому подобне, да, може вони там і бувають случаї, всі ж люди, що вони переборщують, але як правило, от ти йдеш в формі, от уж на даний час, і тобі вже аж некомфортно, як мінімум. От, соціальний слой просто поділився: цивільні, військові. Тобто військовий, який там оте все діло пройшов, должен прийти ще на гражданку і вести себе нормально. Ну, от, потому що навіть якщо в нього може бути от такий день, там стрес, в кожного таке буває, просто, ну, нервова психіка не витримує. І люди такі, все, та то вже там прийшов і тому подобне, ну, куди там і на що він годний. Ну, от, а людині просто погано. Но в цивільних трогать нельзя. То есть ви должны, ви ж там військові, там, ви должны, там, не знаю, яку-то форму, мундір свій держати, там, і тому подобне, нормально общатися, а нас можна, типу, хейтити, ну, що це таке? Ну, от, вообще. Бачите отаку от людину, що то так, підійдіть, спросіть. Можете на розстоянні, я ж не кажу підходити, на розстоянні в 5 там метрах він, ну, точно до вас там не долізе. Потрібна допомога, просто потрібна допомога. Що з вами трапилося? Там, ну, якщо, опять же, це буде яке-то там алкогольний, там, яке-то делірій або тому подобне, ви почуєте, ви побачите, як мінімум по запаху. А якщо людина нормально не може сказати, вимовити, значить у нього порушення мови вже йде. Та, ну, спросіть для начала, що з ним, і чи треба допомога. Якщо скаже треба, ну, зробіть яку там 103 визвіть, 112, 103, пожалуйста. Якщо він скаже, ні, не треба, у мене там це саме, все, уходьте, і він сам себе розбереться.